Дроном по ринку у Чорноморську. Проліт безпілотників просто над дахами та уламку у середмісті Одеси. Пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі вчергове змінив вигляд. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Удар по ринку у центрі міста. 14 листопада російська армія безпілотниками атакувала Чорноморськ, що на Одещині. Руйнувань зазнала цивільна інфраструктура, зокрема міська площа, фасади магазинів і приватний транспорт. Вибуховою хвилею вибило вікна в коледжі, що розташований поруч. Уламки скла та стін розлетілися на десятки метрів. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки є загиблі та поранені.
Дві особи загинуло. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Наразі нам відомо про 10 постраждалих, із яких одна дитина.
Почався такий звук, дуже противний звук. Ну і ми всі знаємо, що це звук шахеду. Він наростав, наростав. Я повернув голову і бачу, як він прям летить десь розташовання, десь ранковий ринок. І потім взрыв великий.
Це я ж сидів в машині на місці водія. То повезло, що я поставив подушку, і частина, значить, осколків взяла на себе подушку. Розлетілось пір'я, а я остався так. Де були ті, що вмерли, ну одна там реалізатор картоплі з машини. Між моєю машиною і мікроавтобусом впав цей шахед.
Уламки безпілотника впали просто посеред вулиці. Під час повітряної тривоги 11 листопада російський розвідник приземлився у житловому кварталі в одному з районів Одеси. Згодом стало відомо, що таких локацій було декілька. За повідомленням обласної військової адміністрації, пошкоджено дах приватного будинку та ділянку дороги. Жертв та постраждалих немає. Правоохоронці наголошують, торкатися уламків безпілотників небезпечно, всередині може знаходитися вибухівка.
Я живу в цьому домі праворуч, особливо сильно не було чутно, було чутно вибухи ніби ну, там десь з моря подалі. Вибуху як такого не було, бо я так розумію, що це не було бойової частини якоїсь, але все одно було дуже гучно.
Загалом цього тижня російська армія тероризувала Одещину атаками. Безпілотники запускалися щодня у кілька хвиль. Вони літали на доволі низькій висоті. Відео оприлюднили очевидці у соцмережах. Працювали по енергетичних та інфраструктурних об'єктах, повідомляли в ОВА. Якщо раніше російська армія запускала дрони здебільшого вночі, то тепер атаки відбуваються протягом усього дня. Тільки 10 листопада в області 10 разів оголошувалася повітряна тривога, повідомляв голова ОВА Олег Кіпер. Щогодинні атаки безпілотників по Одесі – це російська тактика, яку вони використовували раніше у прикордонних регіонах, зокрема на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, розповідає військовий експерт, офіцер повітряних сил у резерві Анатолій Храпчинський. У такий спосіб, каже, намагаються виснажити наше ППО.
Це Навантажує і засоби радіолокації, детекції, змушує їх працювати цілодобово в активному режимі, в пошуковому режимі, і додатково навантажує мобільну вогневу групу. Бачимо в денний час активну роботу, хоча раніше було вночі. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що зараз період поганих метеоумов, тумани, вітри, дощ, що ускладнює можливості перехоплення, але не ускладнює роботу ворогу його засобами ураження.
Пам'яті одесита Камікадзе, який збивав російські шахеди на півдні України. Нідерландські волонтери передали Україні Як-52 для боротьби з дронами та присвятили його загиблому льотчику Костянтину Оборіну. Про таке повідомили видання «Скрамбл». Фонд Protected Ukraine придбав літак у британській компанії Wilco Aviation, яка провела його ремонт у 2022 році. Як доставили до України наприкінці жовтня. Пам'ятник Пушкіну в Одесі знову змінив вигляд. Після того, як на Приморському бульварі монумент накрили дерев'яним саркофагом, деякі одесити та туристи обурилися неестетичному вигляду. Тож чиновники зробили з короба інформаційний стенд про центральну історичну частину Одеси.
Ну, я звикла до Пушкіна, і його там поставили ще в 1888 році. І я вважаю, що це ставили пам'ятник одесити, які тоді тут жили.
Так як зараз красиво. Та на що ставити? Пам'ятник Одесі можна поставити. Не знаю, ну Одеса – це морське місто, можливо, щось пов'язане з морем. Тут фантазія дуже велика може бути, але ну, стояти в центрі міста імперським, скажімо так, людям пам'ятник, мені здається, це вже не на час.
10 листопада в Одесі стартував опалювальний сезон. Про таке повідомили у міськраді. Першими до системи підключають малі котельні, що обслуговують лікарні та заклади освіти. З наступного тижня почнуть роботу районні котельні, які забезпечують теплом житлові будинки. Повне підключення всіх споживачів планують завершити протягом 2 тижнів.
У нас є отримані ліміти газу, ми підписали договір з «Нафтогаз Трейдингом» і будемо рухатися згідно встановлених лімітів. Ліміти трохи менші, ніж в минулому році, але ми сподіваємося, що ми пройдемо цей сезон.
Верховний суд підтвердив довічне ув'язнення військовослужбовцю з Одещини, який розстріляв нацгвардійців на заводі «Південмаш». У грудні минулого року Дніпровський апеляційний суд залишив без зміни рішення Красногвардійського районного суду.
У межах кримінального провадження було проведено десятки експертиз, зокрема психолого-психіатричну, яка підтвердила, що чоловік був осудним і діяв свідомо. Вирок суду першої інстанції, який призначив довічне позбавлення волі та зобов'язав засудженого відшкодувати цивільні позови родичам загиблих, набув законної сили.
Нагадаємо, подія на Південмаші сталася 27 січня 2022 року. Уродженець села Броска Саф'янівської громади Одеської області Артемій Рябчук під час видачі зброї розстріляв караул з автомата Калашникова, після чого втік.
Його затримали у той же день в місті Підгороднє Дніпропетровської області. На суді Рябчук визнав свою провину, розкаявся та попросив вибачення у рідних загиблих. Безкоштовні для всіх одеситів. 20 гуманітарних автобусів, переданих Одесі містами-побратимами Регенсбургом та Стамбулом, незабаром вийдуть на соціальні маршрути. Про таке стало відомо під час виконкому. Чиновники направили пропозицію міській військовій адміністрації передбачити фінансування на обслуговування автобусів у розмірі майже 10 мільйонів гривень до кінця року в межах програми «Безпека дорожнього руху».
Соціальні перевезення – це перевезення усіх мешканців міста Одеси, а не якоїсь соціальної групи певної. Тобто мова йде про безоплатні перевезення для абсолютно усіх одеситів, але ці перевезення пов'язані з тим, що рух транспорту буде саме до місць надання суспільно значущих послуг, тобто таких як заклади охорони здоров'я, соціальні установи, пункти надання гуманітарної допомоги, залізничний вокзал, автовокзал тощо.
На даний час розглядаються три напрямки роботи цих маршрутів. Це з Київського району, Лінпосьолок і Пересипський район. Маршрути на даний час формуються по магістральним вулицям, де ці автобуси можуть пройти, та й відповідно до переліку соціальних закладів, які там знаходяться.
80 років одеському тролейбусу. Ювілей відзначили на підприємстві КП «Одесміськелектротранс», де для відвідувачів організували тематичну поїздку історичним маршрутом номер 1. Саме з нього почалася історія цього виду транспорту. У салоні лунала музика та короткі екскурсійні розповіді про історію електротранспорту в Одесі. Пасажири робили фото на зупинках і наприкінці маршруту біля оперного театру.
В 1941 році до нашого міста прибули 11 тролейбусів, серед них 10 ЯТБ-4 і 1 ЯТБ-4А. Для них протягнули перший маршрут, який проходив від залізничного вокзалу до Грецької площі. Він вже готовий був працювати, але, на жаль, так трапилося, що до нас вступила Друга світова війна. Після визволення нашого міста їх знайшли в румунському місті Крайова. 8 тролейбусів, за деякими даними, 3 тролейбуси залишилися в Одесі. В жовтні 45-го року була перша пробна поїздка цих тролейбусів, але вже за більш довгим маршрутом від залізничного вокзалу через Дерибасівську до площі Льва Толстого. А сьогодні ми майже повторимо той самий історичний маршрут на нашу 80-ту річницю, тому що з 1980 році на Дерибасівська вулиця є пішохідною, якою ми знаємо її зараз, і руху транспорту там не проводиться.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.